Всім привіт! Дивимось знижки в Аврорі на Чорну п'ятницю. У цьому відео товари, які будуть на знижці з 24 по 26 листопада. І тільки. Так що, якщо ви сьогодні працювали, були зайняті, в суботу-неділю обов'язково потрібно забігти в Аврора. Отож, дивимося пропозиції. Шампунь Head & Shoulders за 109 гривень. Маска для волосся великий об'єм 1 літр 88. Шампунь Pantene об'єм 400 мл. На знижці декілька видів 94. Шампунь Шаума жіночий 44 гривні. Для чоловіків проти лупи. Такий 109 гривень. Чоловіча шаума по 69 в асортименті. Дуже гарна пропозиція на мило Дуру. 4 брусочки за 49 гривень в тубусі. Зубна паста Colgate по 55 гривень. Чоловічий дезодорант Old Spice. Ось такий з тигриком 74. Антиперспірант жіночий. Такий 49 гривень. Також є кулькові, такі по 39. Стійка крем-фарба Syoss в асортименті по 77 гривень. Пральний порошок для дитячих речей 800 грам 73. Кондиціонер для одягу від Велі в асортименті по 39. Ось ці парфумовані кондиціонери також на знижці по 99 гривень. Набір меламінових губок 3 штуки за 11 гривень. Ось такий набір губок 15. Кухонні губки від Фрекен Бок 6 штук 22. Рідке господарське мило від фірми Велі та Економ по 29 гривень. Засіб для миття підлоги в асортименті по 34. Засіб для миття підлоги від Велі 29, 1 літр. Засіб антижир від Galax 500 мл 64. Антинагар від Йош 27. Багато акційних пропозицій на прокладки Always. Маленькі упаковки по 32 гривні, великі 64.
Великий рулон туалетного паперу 500 метрів 16 гривень. Паперові рушники 160 листків 19. Знижка на підгузки. Ось такі по 159 гривень. Жовті 179. Чорні вологі серветки 120 штук 39. Набір стаканчиків в коробочці. Кольорові 94. Металева кружка сито з ручкою 59. Великий термос. Об'єм 1 літр. Класичний 139. Скляна чашка з дракончиком 34. Чайна ложечка, столова та виделка 15 та 17 гривень. Силіконовий ополовник 39. Знижка на чорні тарілки. Десертна 44 гривні. Глибока 49. Кондитерський мішок з насадками на блістері 34 гривні. А також на знижці кондитерський шприц. Ціна аналогічна 34. Силіконова форма для кексів на 9 штук 69. Набір металевих ситочок різного розміру 3 штучки 34. Відкривачка для банок консервів зі штопором 15 гривень. Вінчик для збивання ось такий 17 гривень. А також металевий вінчик для збивання 12. Великий пластиковий бокс 1,2 літра 17. Шоколадна намазка Чокофіні по 49. Пластикова корзинка Ажур 69. Велика пластикова корзинка Ажур. Об'єм 18 літрів 149 гривень. Пластикові дозатори для мила. В асортименті 39. Набір прищіпок 34.
Подушка на стілець із зав'язками 69. Чоловічі рукавички з візерунком 29. Із сенсорними пальчиками 24. Однотонні. Ось такі жіночі рукавички по 55. Високі жіночі шкарпеточки. Рожеві. 19 гривень. Сушарка для взуття електрична. Продається в коробочці. 59. Дуже великий вибір пряжі для в'язання. Будь-який колір. По 35 гривень. Махровий рушник 88. Жіночі колготки. Грубі 200 ден. 55. Ось такий набір для масажу обличчя. Коштує 99 гривень. Набір пензликів для макіяжу 22. Набір аплікаторів для тіней 9 гривень. По 18 гривень продається фарба для брів та вій. Щіточка для вій 19 гривень. Для ламінування 34. Ножнички 19. Кусачки також 19. Лопатка для нігтів 19. Міні-випрямляч в боксі 49. Набір кольорових резиночок 24 гривні. Клейовий пістолет двох видів по 64 гривні, а також клей до нього 14. Дуже великий вибір настільних годинників. Такий 69. Блакитний 94. Сріблястий 104. Невеликий квадратний за 69. Є з чого вибрати. А також більшого розміру. Перші по 104.
Невеликий будильник 34. Квадратний за 31 гривню. І ось такий кругленький за 52. Дуже гарна пропозиція на лампочки по 27 гривень. І трошки іграшок. Динозавр 55. Конструктор Лего 249. Багато знижок на м'які іграшки. Ось такий динозаврик коштує 19 гривень. Така іграшка 64. Але кожний товар потрібно перевіряти. Дякую за перегляд. Для підтримки ставте вподобайку та коментуйте. Діліться покупками. Всім гарного дня!